Всім привіт! Ну що, збираємось в Карпати. Завтра о п'ятій ранку, о шостій, ми виїжджаємо, я, Маша і моя мама, в Карпати. Зараз буду збирати валізу, ну і традиційно, звісно, буду знімати про це відео. Я запитала вчора у Маші, що там, як вообще по погоді. Вона каже, то що там трошки прохолодні-, прохолодніше, ніж у нас. Це мене дуже радує, бо у нас дуже спекотно. Я вже була сьогодні теж по справах, в магазин заїхала, купила шампуньку з собою в дорогу, бо в мене така велика банка, не хочу її тягнути, то купила якийсь е, такий, мені дуже сподобався цей запах. Маленька баночка. Такий дуже приємний запах, е, натуральний. <laughs> Гляньте, як класно виглядає. Скажіть? Спробую, розкажу. Лайфхак. Я купила черешні, а вони з черв'ячками. Я їх, звісно, вже два дні їм. Я тільки зараз поняла, що там черв'ячки. Але лайфхак. Гаряча вода, отак от, в кастрюльці. У мене повний пакет гусінічок. Неправильно, Віка, неправильно. Ай. Треба, щоб не сильно була гаряча вода, бо вони щас там здохнуть. А вони мають бути живими, щоб виповзти наружу, щоб вода була така просто, просто тепла. Колись варила компот, холодну воду вкинула вишні, і коли вона почала грітися потрошку, черв'ячки полізли наружу. Я така, опа! Бачите, скільки їх? Боже! Я їх купила позавчора. Я включила на манюсінький огонь. Ледь тепла зараз водичка. Подивимось, що буде відбуватися. Рибки. Давайте подивимось, чи будуть рибки їсти черв'ячка. Опс! Червона схопила, виплюнула. Знов схопила. Я оце все відтягую, відтягую. Я так не люблю складати чемодани, валізи. Артем мені вчора привіз мої чемодани з моєї квартири. Привіз, бо я попросила, блін. Буду думати, в який складати речі, в менший чи в більший. Навірно, буде в більший. Не люблю оце все всовувати впритик. У мене такий пунктик. Я не люблю, коли мене обмежують. У мене якась алергія на ограничення. О, дивіться, виповзає. Бачите, виповзає. Так, щас, TikTok, TikTok, я тут знімаю TikTok.
Не викидуйте черешню, якщо в ній.
Так. І от пройшло буквально кілька хвилиночок, і ми бачимо, що у нас виповзають черв'ячки, поганці такі. Так, ну все, давайте. Дивіться, скільки плаває. Зараз я виловлю черешенку. Дивіться.
От. Піч. Чекайте, чекайте. Нате вам. Бігом поз'їдали все. Бігом, бігом, бігом. От молодці, от молодці. Ідіть збирайте. Гляньте, таке мале, і воно щось гризе. Гризе. Хе, клас. Він, звісно, його не згризе, але може потрошку повідкусує. Так, аптечка, аптечка. Стрепсилс не надо. Єгипетські ліки вже скільки їм років треба викинути. Левомицетин. Нет, нет. Лейкопластир. Угу. Водонепроникний, до речі, по-моєму, да? Хірургічний, хороший. О, у мене їх вугілля. Берем. Лактіель, дієтична добавка. Що то з бактеріями пов'язане, я взяла. Пропасан від кашлю і ібупрофі... і, і... ібупрозан. Господи, скільки у мене тут? Наче й небагато, ацетилсаліцилове нет. О, оце я шукаю. Лоперамід. Вот эта штучка надо. Спасательная таблетка. Фенистил хай буде. Ніфуроксазид хай буде. Аскорутин. Фурацилін. Градусник. Фурагін. О, фурагін хай буде. Це краплі в очі не надо. Астраце. Що це для бронхів, да? Від кашля. Екстракт валер'янки не надо. Бромгексин не надо. Пипетка не надо. Контрактубекс не надо. Септефрил, не знаю, що, вата. Е, ось лоперамід ще. Тут його трошки, коротше, весь отак от разом візьмемо. Вдруг я... Коротше, лучше не думати про це. Від укачування не надо. Це та що та ніфуроксазид. О, ношпа і смекта. <laughs> Це те, що я зазвичай беру, да? Сюди ми фурагін, німесил додамо два пакетика. Это не знаю что. И вот этот вот таблетка от КК. От ККК. Якщо сильно ККК, то вона рятує. І пластир. Бінта нема. Так, диклофенак чи фенистил? Фенистил менше. Візьму. Аптечка зібрана. Градусник не влазить. О, сюди влізе, да? Встала зі скрипом. Коленку надавила просто.
Йдемо тепер збирати речі. Джинси візьму ось ці. Ось вони. Спортивні штани. Ось ці. Ось ці. Так, включила ось прямий ефірчик в TikTok. У нас вже шістнадцять. Давайте додаємось, потапайте по екранчику. І будемо збирати валізу. Я вон достала вже купальники, достала якісь речі. Зараз все це будемо складати і буду з вами радитися. Може, хтось щось підкаже мені, що я забула. В прямому ефірі я ще не збиралася. Всім привіт. Привіт, привіт. Привіт, Житомира, привіт. Так, поїхали. Пакетик тут у мене вже косметичка є, вітамінки і різне таке. Це те, що я планую взяти з собою у валізу. Або в цьому костюмі буду їхати, або отак буду їхати в машині. Знаючи, що Маша кондьори дуже любить, то в машині буде не жарко. В Карпатах може бути холодно. Тому беру або ось те, цю штуку. Вона прям тепла, з начосиком, з таким начосиком. Або у мене є ще інший варіант. Зараз я його дістану. Навірно, ось цю я візьму краще. Вона більш як курточка, непродуваема. Ця прям, мені здається, що в ній може бути мені жарко. О, така вітровочка. Вона дуже класна. Так, і під нею у мене штани. Ось такі. Опа! Кросовки, топік або футболка, штани. І пішли в гори. Мама, правда, палець зламала. Якщо буде жарко, то в мене є легенькі штанішики. Сломала мама палець на нозі. Синій. Потім сьогодні зранку дзвонить, каже: Віка, зуб болить, всю ніч не спала. Тому не знаю, не знаю, зараз поїду, мають мені видалити нерв. Палець зламала, нерв удалила, але в Карпати їде. Це у мене теплий варіант. Ага, носочки треба. От така у мене є рубашечка. Паличка-виручалочка. На все завгодно накинула і пішла. Як палець зламала? А йшла по пісочку, з Кеті гуляла. І врубилась в, в якусь кирпичину. Каже, думала, втрачу свідомість. Мама моя зламала палець. Куди їдемо? В Карпати. Дальше. Два Три валізи. Олімпійка, штани. Дальше футболочка. І це так в номері ходить, там шляться. Вона легенька, не жарка. Я її люблю. Раз футболка, два футболка, теж її люблю. Три футболка. Оп. Звісно, ще оцю взяла. Вона легенька така. Але думаю, що то вже забагато. Але вона ж мало місця займає, хай собі буде. Отак і завжди. Я вдома стільки не перевдягаюсь за тиждень, скільки я зазвичай беру з собою. Але кажеться, що а раптом щось там заляпається, або що-то ще. Або спітнію на крайняк, да? Я ж там не буду його стирати, поміняю собі, да і все. Потім беру все ж таки отаку штучку, типу з рукавчиками, на всяк випадок. Потому що, а вдруг я замерзну, і мені треба буде під олімпійчку надягнути щось з рукавчика. А вдруг я ще сильніше замерзну, тоді я вдягну от это. Але якщо мені буде дуже, дуже жарко, то у мене є отакий мій улюблений топік. Хоп! А ще у мене є такі лосінчики, шортики, такі самі, як і ці чорні. Вдруг я буду захочу тренування проводити зранку в, в Тіктоці. Так, а це, не знаю, брать, не брать. Це я вдома зазвичай ходжу, коли дуже жарко. Навірно, не буду брати, я буду там все одно в футболках ходити. Топік для того ж тренування, якщо раптом в Тіктоці я захочу провести заняття. Ну, а цей топік, в якому я теж люблю ходити, тому що в ньому не жарко. Але чи буде там жарко, я не знаю. І джинси, Машкіни джинси, які я дуже люблю, мені дуже вони личать, подобаються. М. Просто треба з собою обов'язково завжди брати джинси. І я, а, і, наверное, надо джинсові шорти ще взяти. Сейчас візьму. Так, це треба скласти в чемодан. Раз. Чемодан два. Чемодан три. Не знаю, ще у мене така вітровка є, але ж, Віка, зачем тобі стільки речей? Ось така. Але гарна, я її люблю. Сьогодні сарафанчик вдягнула оцей. До речі, теж його беру. Вдягнула його, виходжу на вулицю, а там пасмурно стало різко і дощик. Я прийшла додому, накинула оцю вітровочку, і вона так хорошо з цим сарафанчиком. І я подумала, надо взяти з собою в Карпати. Ми їдемо на п'ять днів. На п'ять. Дивіться, яка в мене велика валіза. Тому що ніколи не знаєш, що знадобиться, а що ні. Тому я не дуже <laughs> люблю ці збори, бо у мене зривається мозок. Брать, не брать, брать, не брать, брать, не брать. Ладно, брать. Ну, як показує мій досвід, все, що я беру, воно мені знадобилось. Дуже рідко, що я щось взяла і подумала, нафіга я це взяла. І беру три купальника. Один купальник Отакий. Всі знають, да, його? Цей мій купальник. Такий самий у мене чорний. Це сумочка дуже зручна, вона не... Ну, коротше, мокрий купальник туди класно класти, закрив і все. І ще туди можна покласти мобілку, наприклад, коли ти на корабліку на якомусь в Туреччині або в Єгипті, щоб він не намок. Ще у мене є ось такий купальничок, дуже його теж люблю. Оп, такий теж його беру. Три купальники. Вот. Ну і чорний. Так, що ще мені треба взяти? Ну що, дівчата і хлопці, я помила три пари взуття. Оці шльопки, оці шльопки, оці шльопки. І беру з собою кросівки. Чому так багато шльопок? Тому що я натираю ноги, і коли я чимось одним натерла, я взуваю інші шльопки, і тим, там вони вже не труть. Труть в іншому місці. <laughs> Я думаю, що, скоріш за все, я буду максимум ходити в кросівках, тому що в Карпатах не так спекотно, я сподіваюся, як у нас. І я зможу ходити в кросівках. Я обожнюю ходити в кросівках, і влітку, поки це можливо, я так і роблю. Я взяла з собою там штук три футболки, чотири, п'ять, скільки взяла там. От, вже тут складено у мене. Взяла кілька топіків, один червоний сарафанчик, не впевнена, що він мені потрібен, але взяла. А раптом дуже спекотно, і я не захочу вдягати штани, і тоді от сарафанчик цей, він дуже універсальний, в ньому реально не спекотно, він не притуляється, він тільки на бретельках тримається, такий фух, і ти йдеш як голий. Я його обожнюю. Всіх я поїду. І от в цьому костюмчику і зверху футболку, якщо що, буду накидувати. І олімпійку, якщо Маша буде нас заморожувати кондьором. Купальники я взяла. Бачите, холодильник там ще стоїть. Холодильник запекла вчора крила і гомілки, і хочемо з собою взяти. Мама картоплю щось варить молоденьку, там огірки, помідори таке, там все беремо з собою в дорогу, бо ми ж будемо вдень їхати, а Машу треба чимось кормити, бо вона постійно голодна. Маша тільки що мені голосове скинула, що вона тільки виїхала, а зараз вже шоста, вона мала в шостій, о шостій приїхати, але вона тільки виїхала з Києва, тому приїде е, десь близько дев'ятої. І, скоріш за все, можливо, ми десь підемо повечеряємо з нею. А можливо, я щас їй позвоню і взагалі запитаю, чи будемо кудись, чи вдома щось готувати мені. Не хочу, чесно, не хочу, бо оту курку я хочу вже з собою, я її вже закрила. На ранок є яйця посмажити. Може, суші замовити. Суші – це безпроіграшно. Зараз е, з'ясуємо. Так, і що?
Ну і все. І, в принципі, інше все я буду збирати вже зранку. Там у мене косметика, там шампуньки, таке все. Я зранку теж, мабуть, помию голову, хоча я сьогодні мила. Ну, я краще помию, щоб в дорозі себе відчувати впевнено. Ще комп'ютер треба з собою взяти, три ножки з собою взяти. Оцю техніку я зараз буду збирати. Теж все, що мені треба з собою взяти. Зарядки, акумулятори, от це все треба. Вже ефір, досі веду ефір вон в TikTok, бачите? Зараз, мабуть, вийду з ефіра, все вже поскладаю кінцево. Ні, дочка без парня їде. Ми втрьох їдемо. Я, мама і Маша. Костюмчик десь купувала або в Єві, або в Бершки, ой, в Єві, або в Бершки, або в Сансеї, або в Пул енд Бір, десь от в тих магазинах, вже не пам'ятаю де. Вони е, якийсь рік були, що прямо в кожному з тих магазинів були такі в рубчик костюмчики. Мені сорок три. Е, на, в Карпати на п'ять днів. Так, ну все, все вже розказала. Е, дуже йде цей костюмчик. Дякую. А де дочка? Їде. Їде десь. Десь в, до дев'ятої трошки раніше приїде. Зараз сьома. Все, пішла я монтувати вложик. А ви підписуйтесь на TikTok. TikTok В Вікторія, як мій старий канал називається. А TikTok підписуйтесь на мій YouTube канал. Українськими V.Viktoria, U A англійськими. Ефіри з Карпат, думаю, що будуть. Якщо буде там з інтернетом нормально. Все, чекайте наступний влог, який буде називатися як? Напишіть в коментарях.